Це новини на відкритому. З вами Каріна Зайналова. Вітаю! Зранку від російської атаки на Дніпропетровщині постраждав 45-річний рятувальник. Про це інформують в обласній військовій адміністрації. Ворог поцілив по регіону дроном «Камікадзе», пошкодив інфраструктуру. Сталося займання. Коли надзвичайники ліквідовували пожежу, росіяни вдарили повторно. Травмували ДСНСника. Йому надали медичну допомогу. Стан рятувальника оцінюють як задовільний. Вогонь знищив службове авто. До самого ранку росіяни тероризували Нікопольщину, цілили по ній градом, важкою артилерією та шахедами, інформують у районній військовій адміністрації. Потерпали Нікополь, а ще Покровська, Марганецька, Мирівська, Червоногригорівська громади. Там пошкоджені птахокомплекс та адмінбудівля. Інші наслідки атак ще уточнюють. Постраждалих немає. А вночі на Дніпропетровщині працювала протиповітряна оборона. Наші захисники збили над регіоном 4 шахеди, повідомляють в обласній військовій адміністрації. З 5 вересня евакуаційні поїзди з Покровська не курсуватимуть. Жителів Донеччини тепер забиратимуть зі станції Павлоград, що на Дніпропетровщині. Про це повідомили у Мирноградській міській військовій адміністрації. Там зазначили, що рішення пов'язане із ускладненням безпекової ситуації. Верховна Рада України звільнила Дмитра Кулебу з посади міністра закордонних справ. Рішення підтримали 240 парламентарів. А я нагадаю, Кулеба очолював відомство з 2020 року і був наймолодшим в історії керівником МЗС України. 4 смерті від коронавірусу. За останній тиждень у Дніпропетровській області на 13% зросла захворюваність на ковід, повідомляють у регіональному центрі контролю та профілактики хвороб. За даними фахівців, зареєстрували понад 1300 пацієнтів. З них майже 180 госпіталізували. Водночас у 7 людей виявили новий субваріант штаму «Омікрон» – «Флірт». 44 рази горіла суха трава, 13 сміття та ще двічі палало у лісі. За останню добу на Дніпропетровщині сталося понад півсотні займань на природі. Це дані управління ДСНС області. Рятувальники закликають жителів дотримуватися правил безпеки, зокрема не розводити багаття у необладнаних для цього місцях та не кидати непогашені недопалки і сірники на суху трав'яну підстилку. А у разі пожежі одразу ж телефонувати на лінію 101.
І про небезпеку від вогню у побуті. У Дніпрі сталася пожежа у багатоповерхівці в Екіпажному провулку. Там вогонь з однієї квартири перекинувся на суміжні балкони двох інших осель, повідомляють в управлінні ДСНС області. Розповідають, у момент займання повз будинок проходив рятувальник Сергій Бабінський. У свій вільний від служби час він кинувся на допомогу людям і вивів із задимленого помешкання чоловіка. Пожежу приборкали. Пообіцяла виготовити фейкові документи, а ще навчити, як поводитися з прикордонниками. У Дніпрі повідомили про підозру 53-річній жінці, яка допомагала ухилянтам. Інформують в управлінні Нацполіції області. Кажуть, зловмисниця встигла підшукати собі двох клієнтів. Із кожного просила по 20 тисяч доларів та попалася на гарячому під час отримання грошей. Нині жінці обрали запобіжний захід – тримання під вартою. І про схему на мільйон, а точніше мільйони гривень. На Дніпропетровщині викрили двох наркодилерів, повідомляють в управлінні Нацполіції області. Ділки зберігали вдома сушений канабіс, сліп-пакети з амфетаміном та коноплі, а збували заборонений товар закладками. Зловмисникам вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою із правом внесення застави. Тепер правоохоронці планують оголосити підозру ще п'ятьом спільникам. Триває слідство. Ні дня без спортивних здобутків. Дніпровська плавчиня Анна Стеценко у складі естафетної четвірки стала чемпіонкою Паралімпіади 2024 у Парижі. Про це інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. Там також додають, окрім золота, дніпрянка виборола ще і срібну медаль змагань. Вона фінішувала другою на 100-метрівці вільним стилем. І ще одне золото Паралімпіади. Його здобула Анастасія Москаленко з Дніпропетровщини. Вона відстояла звання чемпіонки у штовханні ядра, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Дівчина запустила снаряд на 8 метрів і встановила новий світовий рекорд. Перший тиждень за партами школярі та дорослі в Україні зустрічають жартома. Соцмережі переповнені мемами. Наші журналісти відібрали найцікавіші з них. Про що вони? Дивіться в наступному сюжеті.
Майже тиждень, як школярі повернулися з літнього відпочинку. Тепер кожен ранок в українських родинах починатиметься однаково.
Не можуть стримати радості від початку навчального року батьки.
Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні.
Іди псуй день комусь іншому.
Батьки не тільки чекали, коли діти підуть до школи, але й готували їх до цього, навіть проводили інструктаж.
Так, якщо в тебе питають, чого мама не здає гроші в батьківський комітет, що ти кажеш?
У нас немає грошей, ми бідні.
Молодець. Так, якщо в тебе питають, чого мама не ходить на батьківські збори, що ти кажеш?
Мама на роботі тяжко робить три роботи.
Молодець. Давай, последнє, саме таке, поняла? Якщо в тебе питають і говорять тобі, що будемо дзвонити матері за двойки, що ти кажеш?
Мами температура третій день, її не можна трогати.
Молодець. Все, ти готова до школи.
Да.
Та підготувати вийшло не всіх. Несподіванки чекали і на вчителів.
Так, добрий день, діти знову позаходили не своїми іменами, мені треба кожен раз уточнять, хто є хто. Це таке вже попридумали з цим дистанційним навчанням. Узбагоєний, це хто? Угу. Я була п'яна. Хай Бог милує. Так, пукан порву. Хорошо, порвеш. Безрукий майстер. Молодець.
Та в цілому всі задоволені і не можуть стримати радості.
Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні.
Та більш ніж діти радіють працівники пекарень. Нарешті повернуться їхні постійні покупці. Радість від початку навчального року не можуть перекреслити навіть повітряні тривоги. Українці й тут вдаються до жартів. Гумор – це ще одна потужна зброя українців. Доки сміємося, долаємо труднощі. Тож легкого навчального року вам бажають Антоніна Чайко та Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».
І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого».